Ми одразу даємо в руки дітям предмет, тобто художня гімнастика відрізняється від естетичної і спортивної, тому що дівчата займаються з предметом.
Всі дівчата там один одному також кричать, підтримують під час виступу.
Дівчата з півроку, як вони почали ходити в наш клуб, вже починають виступати на змаганнях.
Дуже гарна атмосфера, ніхто не свариться, не кричить.
Юні гімнастки клубу «Зірковий шлях» взяли участь у всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Labubu Cup», який на початку жовтня відбувся у Бучанській академії спорту. На змагання з'їхалося понад 700 учасниць з різних міст України, серед яких 30 спортсменок із Бучанської громади. Дівчата поповнили скарбницю клубу новими медалями. Для когось це була перша перемога, для інших – чергова сходинка до майстерності. За кожним виступом години наполегливих тренувань. Щодня у ранковий та вечірній час у залах Академії спорту гімнастки зіркового шляху працюють над точністю рухів, гнучкістю та координацією. У клубі нині тренується близько 300 дівчат віком від 3 до 17 років, а з ними працюють 12 тренерів. Серед них і ті, які приїхали до Бучі з інших міст України. 13-річна гімнастка спортивного клубу «Зірковий шлях» Катерина Шимченко посіла перше місце на всеукраїнському турнірі. Дівчина каже, що найбільше їй запам'яталася атмосфера змагань і підтримка команди.
Всі дівчата там один одному також кричать, підтримують під час виступу, всі один одного якби люблять, можна сказати. А тренери теж завжди, я відчуваю їхню віру в мене, те, що от вони на мене надіються, і завжди хочеться їх не підвести, показати свій максимум.
Катерина займається художньою гімнастикою вже 2 роки. За цей час на змаганнях здобувала лише призові місця та нині має другий дорослий розряд. Спортсменка згадує, вперше зацікавилася цим видом спорту, коли побачила відео гімнасток у телефоні і вирішила спробувати сама.
Мені сподобався колектив в першу чергу, тренера, всі такі доброзичливі, дуже гарна атмосфера, ніхто не свариться, не кричить, дуже спокійно, все гарно пояснюють. От, ну, багато подружок, друзів, тому подобається.
Ще одна учасниця турніру «Labubu Cup» Марія Бебко з Бучі, якій 12 років. Попри юний вік, за плечима дівчинки вже 32 медалі. Вона неодноразово виступала на всеукраїнських турнірах у Києві, а також їздила до Чернівців. На всеукраїнських змаганнях у Бучі спортсменка посіла друге місце у своїй категорії.
В мене були доволі сильні дівчата в категорії. Там була моя знайома, вона займалася зі мною в клубі, але вона перейшла в інший. Я теж хотіла туди піти, але мені не сподобалися тренера. Та вона дуже сильно займається, в неї дуже хороша розтяжка та спина. Та дуже хороший предмет, вона дуже добре робить.
Марія займається гімнастикою з 3 років, але до зіркового шляху прийшла лише 2 роки тому після кількох спроб знайти свій клуб. Тут залишилася через особливу атмосферу підтримки, а ще тому, що кожен турнір має власну ідею та тематику, яка надихає змагатися.
Вони завжди якісь дуже яскраві та тематичні. На них завжди, якщо там, до прикладу, якийсь Барбі змагання, то дарують там якусь подушку Барбі чи іграшку Барбі. І дуже красиві медалі. Їх в мене дуже багато, і ще ні разу в мене не було однакової медалі з нашого клубу.
Тренує юних гімнасток Даріна Меркулова, майстер спорту України з художньої гімнастики та власниця спортивного клубу «Зірковий шлях».
13 років я займалась художньою гімнастикою, виконала омріяний розряд і працювала дитячим тренером свого тренера. Але потім я зрозуміла, що хочу чогось більшого, і так розпочався мій тренерський шлях.
Після повномасштабного вторгнення Даріна відкрила перший клуб у Софіївській Борщагівці, а згодом філії у Бучі, Ворзелі та Свято-Петрівському. Тренерка каже, гімнасток записують на тренування без попереднього відбору, а заняття проходять у доброзичливій атмосфері і, головне, без примусового розтягування.
Ми одразу даємо в руки дітям предмет, тобто художня гімнастика відрізняється від естетичної і спортивної, тому що дівчата займаються з предметом. У нас є скакалка, обруч, м'ячик, булава і стрічка. Дівчата з півроку, як вони почали ходити в наш клуб, вже починають виступати на змаганнях, щоб вони з маличку звикали до цієї атмосфери.
Попри війну, повітряні тривоги та перебої зі світлом, тренування та підготовка до нових змагань у зірковому шляху не зупиняються. Команда пристосовується до будь-яких умов, іноді займається під час тривог або навіть при світлі ліхтариків.
Але все одно всі відвідують тренування, тому що це спорт, він обов'язково має бути в житті кожної дитини, тому що це розвиток, дисципліна. Тому обов'язково батьки приводять дітей на тренування, щоб вони займалися будь-яким видом спорту, але щоб спорт був присутній в їх житті.
Поїздки на змагання клуб фінансує власними силами за підтримки батьків. Попереду в гімнасток нові змагання і подорожі. Уже взимку команда «Зіркового шляху» планує виступ у Львові, а влітку поїздку до Одеси. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».